Замок князя Костянтина Острозького на Хмельниччині рятують всім миром. Фортеця, збудована пів тисячоліття тому, витримала і напади кримських татар, і Другу світову війну. Нині замок потребує серйозної реконструкції. Останні чотири роки місцева громада намагається хоча б завадити руйнуванню. Від держави на архітектурну пам'ятку національного значення жодної копійки. Підтримати замок Острозького може кожен. Тут щодня цікаві екскурсії за символічну плату.
Ох, який вид красивий, а?
Чотири останні роки громада Старокостянтинова б'ється за порятунок замку князя Костянтина Острозького. Фортеця, зведена для захисту від татар, витримала понад тридцять їхніх нападів, вистояла і Другу світову війну, але безсила проти свавілля сучасної бюрократії. Місцевий люд взявся за порятунок пам'ятки, складають між собою копійку до копійки. Усе заради того, щоб замок не розвалився, наче картковий будинок.
От ми що почали. Поїхали, є такий кар'єр Веснянка. От. Назбирали з музикантами камінь, там беруть жиству на дороги. А камінь він висівається. Ми його назбирали, ввечері попутною машиною привезли і на другий день стали мурувати. Козаки допомагали, музиканти, ну і з відділу культури. І, таки, і таким шляхом ми встановили цей мур.
Все почалося з того, що між людьми знайшлися лицарі-альтруїсти. Своїми добрими помислами заразили оточуючих, спільними зусиллями спромоглися облаштувати тут історико-культурний центр.
Пам'ятки, вроді вони були державні, але хазяїв в них як таких не було. Саме остання тут була організація, це ДОСААФ, який, в принципі, його і занедбав, і кинув. От. А потім, скажімо, відділ культури за ініціативою і депутатів, і міського голови рішили його взяти на баланс.
Замок дивовижний не лише своєю архітектурою. Від покоління в покоління тут передають легенди. Наприклад, що на восьмиметровому дні річки Случ, яка протікає навпроти фортеці, потонули скарби кримського хана. Той їхав до князя давати хабара.
Так як Костянтин Острозький був некоронованим королем Речі Посполитої, вирішили коронувати його, виготовили для нього величезну золоту корону. Коли вони пропливали на середині річки, здійнявся шторм, здійнявся вітер, всі човни перевернулися, кримські татари ледве врятувалися разом із кримським ханом.
Ще за одною легендою, коли татари надовго оточили княжу фортецю, Костянтину явилася Богородиця і вказала на місце в приміщенні, де він знайде цілюще джерело. На цьому місці й досі криниця з криштально чистою водою, хоч за радянські часи її засипали будівельним сміттям, знову розчистили лише три роки тому.
Вже останніх півтора-два роки їдуть із Пластиковими бутилочками, баклажками, і люди також вірять в цю воду, що вона є цілющою, що вона додає їм сил та наслаги, наснаги та довголіття.
З початку року замок у Старокостянтинові відвідали понад дві тисячі гостей. За вхід беруть символічно. Було й таке, коли турист з Ялти віддячив за екскурсію десятьма тисячами гривень. Та грошей не вистачає. Обіцяють всім, хто долучився до благодійної акції, присвоїть звання почесного гостя замку князів Острозьких. Аріна Кантоністова, Олександр Ліних, Факти ай сі ті ві.